Усім привіт, я Даша, і зараз ми з вами разом поїдемо на декілька днів у Торонто. Тож, якщо вам цікаво, то ходімо зі мною, подивимося, як все це буде, які ціни у Торонто, які умови на проживання і взагалі, яке воно Торонто, бо я там буду перший раз. Знаходжусь у Торонто, у метро, і зараз я їду до готелю, не дивлячись на те, що заселення десь о третій у мене, але оскільки готель знаходиться у центрі, то я буду мати змогу погуляти, подивитися, яке воно Торонто, і показати його вам. Автобус з Parry Sound до Торонто йшов десь три з половиною години, і вартість автобусу п'ятдесят шість доларів з людини, а у метро вартість проїзду одноразового три долари і двадцять п'ять центів. Якщо чесно, то я знаходжусь в такому невеличкому хвилюванні, бо мені ну так цікаво вже подивитися і пройтися вулицями Торонто, і взагалі подивитися цю атмосферу, відчути. Тож я з радістю вас візьму з собою, якщо вам це цікаво, то дивіться далі. Ну, звісно, це взагалі не передати словами, оскільки коли ще ти живеш у невеличкому місці і де ти бачиш лише <laughs> найбільш, найвищі будівлі, це лише двоповерхові, і коли ти отак тут з'являєшся, то подих просто перехоплює, ну, клас. <laughs> Все, що я можу сказати. Поки що я у повному захваті. Я вже поїла в Макдональдсі, десь мені <laughs> обійшовся мій прийом їжі у дванадцять доларів. Так, зараз я вже направляюся до готелю, і я, звісно, у захваті, бо стільки дуже цікавих облич і мови геть різні чуються. Це дуже-дуже класно. Так що зараз подивимось, який же у мене буде готель.
Нарешті ми можемо побачити мій номер. Це я, привіт! <laughs> Це у нас така кухня невеличка, телевізор, ліжко величезне і така, такий собі душ. Але зараз я вам хочу, знаєте, що показати. Цей неймовірний вид, бо це дещо. Тільки подивіться, двадцять четвертий поверх. Перехоплює подих. Клас. І ось я вже нарешті у номері, дещо втомлена, бо е, я поїла, <laughs> доїхала і думаю, ну все, з трьох годин вже мій номер вільний, я можу заселятися. Прийшла, у готелі була дуже величезна черга, я дочекалася своєї, і ось тут трапилось те, чого я дійсно не очікувала. Е, як виявилося, номер в мене вже був оплачений, але е, щоб заселитися у номер, треба ще вносити депозит, що у номері там нічого не буде пошкоджено і таке інше, який повертається мені, коли я буду вже виселятися з нього. Та я не проти цей депозит внести, але ж його неможливо внести ні готівкою, ні дебітовою карткою, лише кредитною карткою. А в мене немає кредитки, і мені кажуть, ну що, тоді ми відміняємо вашу бронь, шукайте собі інший готель та до побачення. І, звісно, я в шоці, бо залишитись буквально на вулиці, без готелю, шукати якийсь інший, ну, мені не хотілося. Тож, дякуючи <laughs> моїй знайомій з роботи, я їй зателефонувала, сказала, що така от ситуація, не могла б, будь ласка, ти внести дані своєї кредитки. І також добре, що в готелі є така функція, як, так би мовити, поміч третьої особи, що вони можуть взяти картку третьої особи. І таким чином я вже зараз нарешті <laughs> у своєму номері з житлом і з таким крутим видом, який я вам вже засняла.
І ще, що я помітила, так це те, що тут ну, дуже відчутний запах травки усюди, і люди навіть не м, ховаються, <laughs> вони просто йдуть і по вулиці, е, я не знаю, як це казати українською, взагалі, що це як е, косячок. Так, йдуть собі, палять, і все їм добре. І цей запах, він усюди. Е, Звісно, я знаю, що в Канаді легалізована травка, і що е, в містечку, де я мешкаю, там також дуже велика кількість е, канабіс-шопів, але е, тут <laughs> цей запах, він усюди. І це дійсно, не знаю, як до цього відноситись. Ну, не знаю. Звісно, я ходжу, гуляю і їсти та хочеться. Тож я зайшла до суші такого невеличкого закладу, я не знаю, кафе чи я не знаю, як це сказати. Мене, мені обійшлось на дві персони е, двадцять чотири долари. Е, Це тому, що я платила карткою. Але якщо б я розраховувалась, наприклад, е, готівкою, то було б двадцять один долар. Я вам покажу зараз, е, що ми взяли на двох. І там ви вже самі вирішите, це багато чи не багато. І сподіваюся, я, звісно, не якийсь там блогер, щоб так все показувати, але, можливо, вам це цікаво і знати, які ціни взагалі у Торонто. Ось таке воно Торонто ввечері, вже все так сяє і так гарно. І я у приємному шоці і захваті від всієї цієї краси. Тільки подивіться, як класно. Зараз я знаходжусь на площі Янг Дандас. Це такий е, собі канадський Таймс-сквер. І тут дуже-дуже класно, дуже багато людей, бо це туристичне місце. І все сяє, Дуже класні емоції, звісно, не передати. І я спробую передати вам те, що я бачу, але через камеру, ви самі розумієте, це зовсім не те. І ще, як ви бачите, можна побачити е, людей без дому, без хатченків, котрі також на вулицях просто сплять. І це, звісно, дещо псує картинку, але в цілому дуже класно. Подивіться. Привіт! Сьогодні мій другий день у Торонто. Я виспалась і зараз підемо далі гуляти і дивитися цю красу разом. Тож, якщо ви готові, ліфт приїхав і пішли. Взагалі, це було класне рішення а, зняти готель у центрі, бо виходиш, і одразу така краса, не витрачаєш час на дорогу. Виходиш в центрі і просто йдеш і гуляєш. Економиш, економить дуже час, особливо якщо приїхав десь на два дні буквально, на вихідні, то дуже-дуже класно. І взагалі таке відчуття, тут тільки виходиш на вулицю і життя кипить, і така атмосфера, щось робити, кудись бігти, бо дуже багато людей всюди. Бо у містечку, де я знаходжусь, там виходиш на вулицю, <laughs> суцільна тиша, людей замало, і це, напевно, одна з головних відмінностей. Зараз я знаходжуся на Чайнатаун. Тут усі заклади, усе на китайській, і дуже прикольно, класно. Зараз ще хочу піти і щось спробувати з цієї кухні. <laughs> Знаєте, це коли думаєш, зараз піду і спробую те, що ще ніколи не спробував, і потім просто йдеш і замовляєш шаварму.
Я вже поїла. <laughs> Такий обід шавармою мені обійшовся у десять доларів. Так, звісно, це неправильне харчування. Ой, мені треба бігти, бо через перехід переходжу. Неправильне харчування, але, знаєте, інколи хочеться, особливо коли ти їдеш на вихідні, де хочеш гарно провести час, то хочеться дати волю собі, <laughs> а вже потім брати себе в руки. Так, а зараз ми вже йдемо на набережну. Сподіваюсь, буде там дуже класно, гарно. Все поснімаю і вам покажу.
Don't wanna be greedy. In the future, don't wanna be greedy.
Е, я у повному захваті. І зараз я вам покажу, і ви мене зрозумієте <laughs> цілковито. Ось так сьогодні цілий день ходжу містом, насолоджуюсь видами гарними, уже вечір. Завтра вже в мене останній день, завтра о другій годині я їду назад у Parry Sound. Але підзарядилася трохи енергії великого міста. Нарешті побачила Торонто власними очима. А... Привіт! Сьогодні в мене вже останній день у Торонто, точніше, останні півдня. Я вже зараз через десять хвилин маю виселятися із номеру. І так я вам і не сказала, скільки ж коштує номер у центрі Торонто. За дві ночі а, я заплатила чотириста тридцять п'ять доларів. І ще ви маєте враховувати, що ви маєте залишити депозит, аби не було таких ситуацій, як у мене, у вас має бути кредитна саме картка, бо е, готівкою відмовилися брати, і, як я вже розповідала, на зустріч мені пішла моя знайома з роботи.
Тож, чи дорого, чи недорого, вирішувати вам. Цей номер він був на знижці, тож його реальна ціна <laughs> була трохи вищою. Я вирішила саме в центрі знімати номер у готелі, бо це логічніше, аби зекономити час на дорогу, щоб я витрачала на метро доїхати. А так я виходжу одразу в центрі, і оскільки я приїхала лише на декілька днів і хотіла побачити саме цю атмосферу, яка відбувається в центрі, як, як взагалі тут у Торонто, то а, ось така ціна. І ще враховуючи, що я винаймала не одна, а дві особи, тобто навпіл це не так вже й погано. <laughs> Ось, ну все, я пішла насолоджуватись останнім днем у Торонто і побачимось пізніше. Так, і ціна цього депозиту становить двісті п'ятдесят доларів, який повертається, як тільки ви залишаєте свій номер і перевіряють, що все добре у вас в номері, ви нічого не пошкодили. Ці гроші повертаються на картку до тієї людини, з чиєї картки вони були, по суті, зняті. Тож, ось така ситуація. <laughs> Сподіваюся, що на моїх помилках ви навчитесь і не потрапите у таку ситуацію, яку потрапила я. От і все, лише три з половиною години мене відділяли від неймовірної атмосфери людей навколо, цієї метушні до спокійного такого затишного невеличкого містечка. Ось і все, наша подорож підійшла до кінця. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. І нагадаю, що поставте лайки, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там у нас таке невеличке ком'юніті, ми спілкуємось і класна атмосфера, тож приєднуйтесь. Дякую за перегляд. Бувайте!
Ну що, настав час підрахувати, скільки мені коштувала а, поїздка у Торонто. Я подивилася свій банківський аккаунт, <laughs> виписала всі суми, підбила їх і можу сказати, що два дні у Торонто мені коштували чотириста тридцять канадських доларів, враховуючи а, поїздку автобусом від Parry Sound до Торонто і назад. А враховуючи метро, я ним користувалася лише один раз, е, ну, два виходить. Спочатку, коли приїхала і поїхала до готелю, який знаходився у центрі міста, а потім а, назад, коли вже їхала на автовокзал.
І що я можу сказати? Готель, проїзд, харчування мені обійшлися ось у чотириста тридцять доларів. Звісно, я не брала ніякі екскурсії, я просто насолоджувалась містом, відчувала цю атмосферу, та я свідомо їхала туди просто прогулятися і подивитися. Звісно, в мене були е, якісь такі галочки, куди я хотіла піти. Е, я просто вбила в інтернеті найпопулярніші міста, місця, які варто відвідати у Торонто, і відвідала їх. Звісно, там є що подивитися, є на які екскурсії сходити, але м- я у цей раз не сходила, в мене було не дуже багато часу. А у наступний раз, звісно, мені хочеться вже подивитися щось інше. А, і що я ще хочу сказати, я не харчувалася у ресторанах, я не готувала сама у готелі, хоча там була невеличка кухня. Я харчувалася у простих закладах, як ви бачили, і шаварму з'їла, і десь бургер, десь суші. Так, це неправильне харчування, я знаю, але інколи, коли ти їдеш у невеличку таку відпустку навіть у два дні, це чому б ні. Тож, сподіваюсь, вам було цікаво. І не знаю, чи багато це, чи ні для вас чотириста тридцять доларів, але ось так у мене вийшло.